Дрони, які здатні вражати ворожі цілі на відстані у понад сорок кілометрів. Платформа оборонних технологій Brave один провела випробування ударних дронів «Камікадзе» літакового типу. На тестування залучили понад десять команд виробників. Вони долали чималі дистанції та імітували захід на ціль. Михайло Манилюк розповість подробиці маршрутів.
Ось так дрон «Камікадзе» з катапульти злітає в небо, поки що з випробувальною метою. У цьому полі зібралися розробники дронів «Камікадзе» літакового типу. Цей крилатий із бензиновим двигуном здатен нести п'ятнадцятикілограмовий бойовий заряд. До того ж він оснащений системою донаведення.
Цифровий зв'язок, цифрова відеокамера плюс плата до наведення, яка спрацьовує там з відстані кілометр, кілометр двісті метрів, тому вона може, в принципі, захопити ціль і її тримати. Взагалі у нього загальна злітна маса тридцять вісім кілограмів. Це разом там з паливом, разом з Б Ч.
Саме такі ударники неабияк потрібні нашим захисникам на фронті. Безпілотні літаки стали ключовою зброєю для знищення логістичних маршрутів, складів, техніки та систем протиповітряної оборони в тилу ворога. Над виробництвом дронів постійно працюють і державні, і приватні компанії.
Ми виробляємо орієнтовно до десяти бортів на місяць. В принципі, передаємо їх далі по підрозділам.
Метр показує нам своїх сіромах. Це дрони, які можуть виконувати функцію камікадзе і бомберів.
Тактичний радіус дії – це для, для камікадзе сто п'ятдесят кілометрів підтверджений, і для бомбера це дев'яносто кілометрів. Компанія почала їх виготовляти орієнтовно з двадцять третього року, передавати підрозділам на тестування, на, на випробування, в принципі, в бойових умовах, і, відповідно, отримали певні, певні результати.
Вісім кілограмів – саме стільки важить бойова частина, яку несе камікадзе «Сіромаха». Розробники постійно комунікують із військовими підрозділами, аби удосконалити свої дрони. Хочуть зробити їх стійкими до погодних умов і більш точними.
То нюанс в тому, що ми закладаємо погоду, яку ми сподіваємося отримати на кінцевому етапі польоту. Ця погода не завжди співпадає, і відповідно від цього залежить результат нашої бойової, ну, бойової роботи підрозділів нашими бортами.
Власне, сьогоднішній захід, організований командою Brave One, присвячений розробці та вдосконаленню українських дронів «Камікадзе» з дальністю польоту понад сорок кілометрів. Мета – збільшити зону ураження ворога.
Є виробники зв'язку. Мета їхнього запрошення сюди, щоб виробники літаків познайомилися з цими виробниками зв'язку і покращили, і його, власне, покращили.
Мотори, антени, програмне забезпечення, зокрема на базі штучного інтелекту. Ці вироби надалі можуть бути інтегровані в літаки «Камікадзе» для збільшення ефективності. Олекс – ветеран війни. Одразу після звільнення з лав Зе Ес У став разом із командою створювати корпуси для ударників. Вони з гнучкого пінопласту, який не ламається.
Повернувшись з фронту, Я задумався над тим, як можна зробити наймога більше літаків і дешевих літаків. Тому з'явилися літаки, пінольоти. Вони дуже цікавий матеріал, він не ламається, не б'ється. От. Ми проєктуємо ці літаки, робимо форми і, скажімо так, в місяць ми можемо виготовлювати до, до п'яти тисяч корпусів.
Вже повністю готовий дрон можна начинити шестикілограмовою вибухівкою. Його запускають з катапульти чи навіть із машини.
У них враження там сорок-п'ятдесят кілометрів. Ці літаки мають можливість літати до, до ста кілометрів. От, і з більшою вагою. Даний тип літаків, як, як для розвідки, його можна запускати без всяких катапульт. За рахунок того, що він має передні гвинти, ми можемо запускати прямо з рук. В такому плані двигуни включилися, підкинув і він пішов. Військові можуть зовсім не розгортатися. У нас є система, коли ця катапульта встановлена в, в бус, і бус виїжджає на поле, відкриває двері і прямо з буса вилітає літак. Це безпе-, безпекова частина.
Представники оборонного кластеру Brave One кажуть, за результатами випробувань виробники зможуть удосконалити свої вироби та протестувати їх на наступному полігоні. Такі дрони «Камікадзе» зможуть допомогти силам оборони у протистоянні ворогу. Михайло Манилюк, Максим Чеблін, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.